Повітряна тривога. Є. Гарна покльовка. Ого, ого. Друзі, ось воно. Спрацювала приманка, про яку я вам не хотів розповідати до того, як я не спіймаю рибу. Я не можу сказати, що я її спіймав, я вже бачив. <laughs> Це називається «Спіймай свою удачу за хвіст». Ну. От бачите, друзі, зараз ця перчатка врятувала мене від того, що щука мені могла б загнати гачочки в руку. От, щука клюнула п'ятою точкою, щука надійно зафіксована, приманка на безпечному місці. Спрацювала цикада Override 3,8 унції.